Дидактична гра "Що не так?" Розглянь малюнки і поміркуй, що в них не так, що слід змінити, аби виправити помилки. Малювати потрібно пензликом, а не виделкою. Поливати потрібно лійкою з водою, а не супом з тарілки. Гратися потрібно м'ячем, а не святковим тортом. Писати потрібно кульковою ручкою, а не лопаткою. У годинника дві стрілки, а не чотири. Волосся потрібно стригти ножицями, а не ложкою. Рибку потрібно ловити у річці, а не на травичці. Ховатися від дощу потрібно під парасолькою, а не під ялинкою. На свято діти йдуть до школи з квітами. На вулиці дівчинка гуляє з собакою, а не з куркою. Дякую за увагу. До побачення, малята!